Радісний блиск в очах та збудженість у голосах до міськрайонного союзу інвалідів знову завітав президент благодійної організації «Відкрите серце» Петро Залізний. Цього разу він привіз до організації сучасний антибіотик загальної дії, що допоможе людям, яких часто підводить здоров'я, подолати грип, болі у кістках та багато інших недугів. Саме такий антибіотик буквально кілька днів тому поставив на ноги одну з активісток Союзу, тому втіха жінок сама що ні на є справжня.
Як ви бачите, що в нас сьогодні радісні лиця, тому що ліки дорожчають, а їх немає за що придбати. І сьогодні знову нам Петро Залізний приїхав і з радістю нам трошечки ліків цих привіз. Я хочу сказати одне, що це ліки ми будемо давати не тільки нашій організації. Всі інваліди, котрим потрібно антибіотики, мають право підійти до нас в організацію і за рецептом, та й скільки їм потрібно, щоб ми знали, і ми їм будемо всьому місту видавати. Так що я запрошую всіх інвалідів, не тільки своїх, щоб вони прийшли і отримали ці ліки. Велике дуже спасибі і вдячність для е, благодійної організації «Відкрите серце» і Петру Залізному, що він не забуває нас, вибачте, як часто він до нас завітає і завжди з подарунком.
Союзові інвалідів дісталося чотириста сімдесят із тисячі шестисот двадцяти упаковок антибіотику, розповідає Петро Залізний. У кожній упаковці по десять флаконів. Такий цього разу подарунок хворим і немічним зробив благодійник. Зробив знову-таки завдяки тому, що про його роботу в області та поза її межами знають в усій Україні.
На цей раз вони нам зателефонували, в них не було. Це люди, які працюють в благодійному фонді «Україна дітям», в них не було, але вони знайшли це в Деснянському відділенні міста Києва Червоного Хреста, і вони запропонували туди зателефонувати. І коли ми зв'язалися, там виявились люди також е, дуже такі сердечні і відкриті. Послухавши, чим ми займаємося, вони нам запропонували ось таку партію тисячу шістсот двадцять упаковок цього антибіотику. І я хотів би використати цю нагоду і подякувати особисто керівнику Деснянського відділення Червоного Хреста в місті Києві Романовій Валентині Петрівні за її сердечність, за чуйність.
Понад сто упаковок передав Петро Залізний Київському благодійному фонду «Примирення», п'ятсот – фонду «Людяність», що працює у Житомирі. Не забув президент «Відкритого серця» і про Бердичівський район. п'ятсот упаковок ліків дісталося Бердичівській центральній районній лікарні. Візит до цього медичного закладу є серед іншого результатом тісної співпраці між благодійником та райдержадміністрацією, що триває вже досить довгий час.
Ми щороку спільно проводимо християнські фестивалі до великих християнських свят Різдва і Пасхи. Скоро в цьому році також плануємо проведення такого фестивалю в районному будинку культури. Діти надзвичайно задоволені.
Нещодавно у нас на відкритті дошкільного навчального закладу в селі Гардишівка Петро Миколайович прибув із атракціоном для розваг. І також ми за це вдячні, адже не кожна сільська родина сьогодні може самостійно організувати таке дозвілля змістовне для дітей. І сьогодні я вдячна Петру Миколайовичу за те, що на прохання районної державної адміністрації він відгукнувся і сьогодні привезли антибіотик, антибіотик сучасного покоління, який буде наданий для невідкладної допомоги жителям району.
Одним із тих, хто відвантажував коробки з антибіотиками до лікарні, був брат Петра Залізного Михайло. Коли лише почали складати маршрут своєї поїздки, розповідає, він вже знав, що цей заклад вони відвідають неодмінно.
Я проживаю в селі і часто важко хворію. Я являюся частим пацієнтом районної лікарні. І тому бачу, як нужденна ця лікарня в медикаментах. І при всякій можливості, коли в нас є нагода десь отримати медикаменти, ми стараємося допомагати, щоб тут було лікування, щоб люди могли отримати належне лікування, і я в тому числі.